Вівторок, третє грудня на календарі. Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину. В студії Мирослава Куруц. Доброго дня. Ужгородські студенти продовжують страйкувати. Сьогодні на площі Театральній знову зібралося чимало людей, які, за їхніми словами, готові до кінця відстоювати свої права. Вночі тут розташувалося студентське містечко, яке налічувало понад три десятка осіб. Молодь каже, буде протестувати, поки уряд не піде у відставку. Студенти також курсують різними вишами Ужгорода та закликають долучитися до мітингу ще більше людей.
Ми з тобою! Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою!
Замість пар на Євромайдан. Закарпатські студенти готові боротися до останнього. Тому в другий робочий день тижня знову зібрались на площі Театральній. Сьогодні їх було близько тисячі. Від своїх позицій вони не відмовляються.
Вірю в цю ідею. Я вірю, що студенти, об'єднавшись, зможуть досягти свого, зможуть досягти того, тієї справедливості, якої ми хочемо, достука, до, достукатися до влади і сказати те, чого ми вимагаємо.
Від Ужгородського національного університету підтримуємо загальний мітинг, підтримуємо Київ і хочемо, щоб Україна нарешті була європейською державою і все в нас було дуже класно і мирно.
Ми бачимо, що е, це передреволюційні настрої у людей. На жаль, Ужгород трошки менше показує. Але я думаю, е, люди усвідомлять, що ну, потрібно приходити. І я думаю, що підтримують і Київ, і тому що в Україні зараз вибудовується нове громадянське суспільство.
Понад тридцять студентів провели в наметовому містечку всю ніч. Одним із таких є Тиберій. Хлопець розповідає, що вже три ночі не спить, проте відступати не збирається. Наразі ж каже, мешканці Ужгорода охоче допомагають їжею та гарячими напоями.
Придумували лозунги, малювали плакати вечором. Нам, нас піддержували чаєм, нам приносили дрова. В деяких випадках було треба і за машину заплатити, але це таке винятки. Ну, в багатьох випадках люди підтримують нас і вечором приходять, і ранком до нас приходять.
Найбільш охоче підтримують страйк студенти УЖНУ. Проте організатори акції закликають молодь з інших вишів долучатися, адже тільки спільними зусиллями буде результат.
Сьогодні маємо пройтися по всіх коледжах, по всіх інститутах, які ще не прийняли страйк, для того, щоб була загальна мобілізація, щоб всі вищі навчальні заклади Ужгорода прийняли цей страйк і нас було більше, щоб дійсно повністю Ем, повністю ослабити наше місто, щоб не було ніяких дій. Потім завтра, наприклад, ми будемо вже до якихось установ йти, щоб теж вони прийняли цей страйк.
Для того, аби закликати молодь відстоювати свою позицію, мітингувальники попрямували до різних вишів Ужгорода. Так, вони хочуть долучити до протестів якомога більшу кількість людей. Також в Ужгороді збирають групу, котра поїде до Києва підтримувати страйк.
Закарпатські мітинги та страйки на підтримку Євромайдану проходять виключно у правовому полі. На цьому наголосив начальник У М В С України в Закарпатській області Василь Варцаба. Генерал зазначив, що за три десятки акцій, які впродовж тижня прийшли в край, не було жодної провокації. Також правоохоронець спростував інформацію про те, що до Закарпаття прямують додаткові силовики, аби стримати мітингувальників.
Не мають під собою ніяких підстав чутки про те, що у нас в Закарпатську область виїжджають із других регіонів, ну, в частності Беркут, для підтримання охорони громадського порядку. Хочу сказати, що закарпатська міліція спроможна забезпечити охорону громадського порядку і діяти в межах закону.
Поки студенти мітингують, школярі тільки спостерігають за подіями на майданах. Учні разом із батьками із телевізійних повідомлень складають свою думку про загальноукраїнський страйк. Які настрої панують зараз у школярів та чи готові вони вийти на майдан, дізнавалися наші кореспонденти.
Вранці батьки ведуть своїх маленьких дітей до школи і обговорюють між собою мітинги в Ужгороді та Києві. Їхні думки розходяться, хтось висловлюється за студентську революцію, інші категорично проти. Останні вважають, що подібні страйки – це не дитяча справа.
На рахунок того, що тягати дітей на мітинги, це однозначно ні. Я би свою дитину, наприклад, під таке не, не підставила просто.
Дехто з батьків, на відміну від інших, позитивно ставиться до подібного волевиявлення молоді і самі налаштовані доволі рішуче.
Я навіть сама пішла би зі своїми дітьми, якби була можливість, бо в мене вдома ще одна маленька дитина. Деякі кажуть батьки, що що там роблять діти, як що роблять, це є їхнє майбутнє. Навіть якщо ми підемо е, кудись, якийсь шлях почнемо, чи Євросоюз, чи митний, це їхнє майбутнє насамперед.
Серед учнів старших класів також існують розбіжності. Десятикласники сказали, що і раді б піти на мітинг, але на заваді стоїть навчання, адже саме зараз у школах триває моніторинг знань.
Ну, якби можна було б, пішов. Желательно в Київ, звісно. Мені було, наприклад, шкода цієї вагітної жінки, яку вони побили. Е, Мені розказали зараз, що дівчинку вбили насмерть, забили е, Беркут.
Ну, там багато вообще чого було. І мені, ну, наприклад, мені їх вже дуже шкода.
Дехто з учнів одинадцятих класів скептично налаштований щодо проведення мітингів у Києві та інших містах. Вони вважають, що вирішувати проблеми держави треба більш виважено.
Я вважаю, що мітинги – це не те, що слід було робити українцям, бо в наших силах ну, не так багато, як ми думаємо, і все це лежить в можливостях влади, так що тут ми багато вирішити не можемо, а таким просто м- дурним бунтом ми не можемо нічого зробити.
Керівництво школи зазначає, зважаючи на рівень відвідуваності, учні не ходять на мітинги. Класні керівники поки що не відзначали пропусків без поважних причин.
Єдиний і унікальний в селі Довге, що на Іршавщині, працює єдине спеціалізоване туберкульозне відділення в Україні, де лікують лише позалегеневий туберкульоз. Це менш заразна форма туберкульозу, проте і лікування іноді затягується і на рік. Наразі у цьому відділенні лікується майже дев'яносто осіб за державний кошт. Як живуть та лікуються закарпатські хворі на туберкульоз, дізнавався Роман Сов'як.
Ужгородка пані Меланія вже півтора місяця лікується у сьомому терапевтичному відділенні в селі Довге. Вона, як і багато інших, відчула біль у кістках. Спочатку лікувалася самотужки та в різних лікарів, а коли не допомогло, звернулася до спеціаліста. Виявили туберкульоз. Жінка лікуватиметься як мінімум ще три місяці.
Ну, лікувалася по різних лікарях, і різними лікарствами, але нічого не допомагало, і звернулася тоді вже. Так бачила по телевізору, що кажуть, що люди ходять, лічаться, нічого не допомагає, і тоді звертаються у тубдиспансер. Ну, я так само вирішила зробити. Направила сюди, ну і лікуюся.
Відділення у селі Довге відноситься до обласного медичного об'єднання «Фтизіатрія», котре утворили ще на початку двохтисячних років. Саме тоді постало питання або реконструкції санаторію, або його закриття. Вирішили цей медичний заклад зберегти. З того часу відділення реконструювали, замінили покрівлю, завели автономне опалення, закупили пральні машини та звели огорожу. Однак і досі є проблеми з діагностичною медтехнікою.
В даний час дуже погано налагоджена діагностика, тому що діагностика позалегеневого туберкульозу дуже важка. Щоб провести ту нормальну діагностику на даному рівні, який диктує наш час, нам треба комп'ютерну томографію або магніторезонансну томографію для того, щоб встановити діагноз.
Наразі хворим, щоб пройти професійне діагностування, приходиться звертатись в інші заклади, а це вартує чимало. Тому апарат М Р Т чи комп'ютерний томограф дуже потрібен цьому відділенню. Крім цього, оновлення потребує і пральня.
Нам бо треба зробити капітальний ремонт прачечної. Потолки, нам бо треба нормальні стиральні машинки, бо у нас немає їх. Ванночки для обробки білья. Дуже много роботи є. Постільного білья хворі поступають, Постоянно ліжка міняємо, бо були в палатах чисті ліжка. Лежачих хворих у нас є багато, санітарочки перестеляють їм ліжка, їх купають і в чисті ліжка кладуть хворих лежачих.
Унікальний медичний заклад знаходиться у селі Довге, що на Іршавщині. Це єдине в Україні відділення, де лікують лише позалегеневий туберкульоз. Таке розмежування хворих дозволяє убезпечити їх від можливості заразитися ще додатковою формою – легеневим туберкульозом, а клімат і гірське повітря пришвидшує їхнє одужання.
З нагоди Міжнародного дня інвалідів, який відзначають третього грудня, на Мукачівщині відбулися урочистості. В село Ракошино завітали люди з особливими потребами з різних районів краю, представники громадської організації «Криниця» та керівники району. У програмі святкового концерту були танцювальні та вокальні номери, зокрема у виконанні учнів школи мистецтв. Порадували глядачів своїми виступами і самі винуватці свята. До Міжнародного дня інвалідів влада Мукачівщини запросила людей з особливими потребами на святковий концерт, який приурочили цьому святу. Гості, що завітали на Мукачівщину, не лише з прилеглого району, а й представники інших регіонів області. Хоч більшість людей з обмеженими можливостями не вважають це свято радісним, утім зустріч та спілкування створили теплу атмосферу.
Приїжджають мої друзі, мої знайомі. І для мене цей день я зустрічаюсь з людьми, спілкуюсь. Ну, я тільки позитивне в цьому бачу. Говорять люди, що вони досягли за цілий рік, їх нагороджують за це. Але святом це не можу я назвати.
На Мукачівщині відзначення Міжнародного дня інвалідів є доброю традицією, адже одне із пріоритетних завдань влади – підтримка людей з обмеженими можливостями.
У нас є різнопланові міроприємства, які проводяться в районі, і в першу чергу це підтримка цих громадських організацій. Райдержадміністрація докладає всіх зусиль, в тому числі і приймаються програми в підтримку, де, де надаються кошти, кошти в підтримку цих людей.
Представники громадської організації «Криниця» теж взяли участь у дійстві. Це товариство інвалідів тісно співпрацює з керівництвом району. Спільно вони організували чимало спортивних змагань та творчих заходів.
Проводяться обласні змагання рибалок, проводяться змагання з більярду і інших видів спорту. І ми, звичайно, що допомагаємо у проведенні, щоб допомогти цій громадській організації максимально прийняти участь в цих змаганнях.
Для гостей свята виступили учні школи мистецтв села Ракошино, представили свою програму і люди з фізичними вадами. Вони продемонстрували свої вокальні та танцювальні номери. У рамках свята відбулося змагання з кількох видів спорту. Також всім присутнім вручили цінні подарунки та подяки за спортивні досягнення та участь у громадській діяльності.
Моє здоров'я, моє майбутнє. Під такою назвою відбувся конкурс малюнку, ініційований Фондом народонаселення Організації Об'єднаних Націй. Мета мистецького змагання – закликати підлітків задуматися над проблемою збереження здоров'я. У конкурсі взяли участь дві з половиною сотні учнів шкіл і професійно-технічних навчальних закладів з усіх районів Закарпаття. Журі відібрало півтора десятка кращих робіт. Їхніх авторів відзначили цінними призами. Переможницею ж конкурсу стала Дарина Травницька, яка навчається в Ужгородській гімназії.
Усі ці роботи об'єднані під єдиним слоганом «Будемо здорові». Я керувалася тим, що зазвичай допомагає мені і моїй родині залишатися здоровими. Тобто якісь такі, можемо назвемо це заходами, якісь звичайні речі, які ми робимо щодня. Наприклад, їсти здорову їжу, ходити на прогулянку, не вживати алкогольні і наркотичні засоби.
Ми от зараз закінчуємо роботу над календарем, який буде побудовано на основі цих робіт. І ще протягом наступного року ми будемо згадувати кожен місяць кожну роботу, коли будемо перегортати сторіночку настільного календаря.
На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій. Плідного дня, щасти вам і вмикайте нас вчасно.